Люди, бізнесмени на, там на сьогоднішній день, іменно середній клас в Росії не хоче. В Росії хотять люди, скажімо так, нічим хто ніколи не займався, наркомани. От це їхній зараз сьогоднішній день почався. Платять двісті гривень, він день може постояти на блокпосту. А ще плюс йому дають дозу кожен день. І він вже не думає, де що вкрасти. Він стоїть просто на блокпості. Для росіян місні жителі, які йдуть в Д Н Р, це, це м'ясо. Вони їх не рахують. Но на сьогоднішній день, вже під кінець серпня, коли вже це місні люди закінчились, в них велися регулярні війська. Столкнулися під Іловайськом ми Псковською дивізією десантною. Вони не скривали вже, що це вони з Росії, шевронами. От то, що показували вас по, по телевізору, десять тільки пленних. По-моєму, під Новоазовськом їх взяли. Ну, там можна було їм сказати, придумати, що вони заблудилися во время учень, бо там територія від границі п'ять-шість кілометрів вони зайшли. Під Іловайськом від границі це тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Вже сочинити, що вони заблудилися, коли ми теж взяли, хоч ми були в повному окруженні з двадцять четвертого числа, ближайші наші війська були на п'ятдесят кілометрів. Ми теж вели бойові дії, брали їхніх в плен. То, що пугають, російська армія хорошо оснащена, хороше вооружение, хороше снабжение в них, да, це не віднімеш. Форма одинакова в них. Но там воюють ребята вашого возраста, двадцять-двадцять два роки, срочники. Коли вони бачать біля себе ребят, які вмирають, воювати вони не хочуть. Їх туди теж загнали. Опять-таки, як м'ясо. Для Путіна це м'я-, пу-, просто пушечне м'ясо. Йому нужен Донбас і Луганськ тільки для того, щоб стабілізувати, вірніше не стабілізувати, а ухудшити состояние економіки в Україні. І не пустити Україну в Європу. І опять-таки в нього в планах зробити сухопутний путь на Крим. Це Запоріжжя, Херсон, Ніколаїв, Одеса. Оце прибережна зона, це в них в планах. Якби Якщо в Донецьку і Луганську місні не вийшли на Майдани в свій час при початку, а це зробили в Ніколаєві, Херсоні, в Запоріжжі, Дніпропетровській і тому самому Харкові, ця ситуація зупинилася. Багато дніпропетровців, запоріжжан на сьогоднішній день в добровольцях воюють. Батальйон Донбас взагалі складається, процентів сімдесят це Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Харків хлопці. З Западної України нас було, ну, процентів тридцять батальйону. Так що не можна казати, що в Донецьку всі на сході там всі за Росію, всі за сепаратистів. Ні, це опять-таки російським телебаченням накручується ситуація. Може, є якісь питання?
Олександр, а скажіть, будь ласка, а от як е, під Іловайськом, як ви там були поранені?
Ну, при виході двадцять дев'ятого числа ми вже були, виходить, з двадцять третього вночі нас регулярно почали обстрілювати росіяни. До того було більш-менш можна було, як кажуть, ми були не в окруженні, було снабження. У нас була задача взяти Іловайськ. От. Ну, двадцять четвертого, коли нам ззаді Росія перекрила всі постачання, лінії постачання, почали обстрілювати регулярно, ну, в день тільки, мабуть, раза три це градами накривали. З двадцять сьомого числа вже почали смерчем накривати. Смерч — це нехороша штука. От. Накриває великі квадрати. Сховатися тяжело. Якщо від мінометну, ми навчилися мінометний обстріл для, там, для тих людей, хто служить, ми вже по звуку определяли, звідки стріляють, яка відстань, скільки в нас времени є втікти. І ми знали, чи по звуку він летить в наше направлення, чи він перелітає, чи не долітає. От. А від града ти його не чуєш. Він, в принципі, звук і падіння самого снаряда одновременно. двадцять п'ятого числа вони почали нас розстрілювати з самоходних установок сто двадцять міліметрових. Це теж нехороша штука. Е, наше тяжелое вооружение практически було все уничтожено. З бронетехники, по-моєму, на, на нашому участке п'ять чи шість танків осталось. Не знаю, скільки БТРів, може до десяти. Горючее закінчилось, бо удари ми отражали по кольцу, всю цю техніку переганяли постійно то в один квадрат, то в другий. Но при тому наші розвідчики захватували їхніх солдат в плен, захватували їхню техніку, на якій потім вже і воювали. Ну, двадцять восьмого числа у нас із тяжелого вооружения остався тільки один мінометний расчет. І до нього десять снарядів. Ну, тобто ще ми могли протриматись сутку, дві. З продуктів питания, якщо ще можна було більш-менш боротися, На городах були кавуни. Проблема вода. Там не так, як в нас. Там на село в п'ятсот-шістсот чоловік дві-три криниці, яких ми, можна сказати, висушили ще плюс наших полтора тисяч людей. Постоянно треба вода хоча б просто попити. Колодці не встигали набиратися води. двадцять восьмого числа ріши-, прийнято було рішення виходити звідти. Велися переговори, з, вроді би, якби нам сказали, що на вищому уровні. двадцять дев'ятого нам пообіцяла російська сторона, що вони випускають нас всю групіровку по так званому зеленому коридору. Вісім ранку ми тільки видвинулися з населеного пункту Многополя в степь, а там, ну, трошки ландшафт не такий, як в нас. Можна бачити, нас було вже за десять кілометрів можна бачити колону розстояння. Коли ми видвинулися, з всіх сторін почали обстрілювати як і мінометами, як танками, тобто з всіх видів орудия. Ми виїжджали на техніка, щоб ви розуміли, добровольчим батальйоном взагалі техніки ізначально не дали. От що ми знаходили, у сепаратистів відбивали грузовики, легковики, автобуси, на тому ми виїжджали. Не броніровані вони нічого. Розстрілювати елементарний калашник може автобус прошити і положити повністю весь е, екіпаж в автобусі. двадцять-тридцять чоловік, один автоматчик може положити. Ну, картина була не із приятних. Від'їхали ми буквально на сім кілометрів. От групіровка полтора тисяч чоловік була розсіяна, хто куди роз'їжджалися. Хто встиг, хто зміг прорватися, хто ні. У нас, виходить, батальйон Донбас, чоловік сто п'ятдесят, закріпилися в семи кілометрах на хуторі. І почали вести бой. Взяли опять-таки їхніх пленних, спалили три танка, два БТРа їхніх. Захватили в плен їхніх солдат. Десь в годині третій дня вони вийшли до нас на переговори, щоб ми здавалися. Наші, щоб так сказати вам, з командирів в нас були, ну, на уровні сержанти. Тобто весь командний состав, хто був просто вбитий, а хто просто, ну, в колоні повернув не в ту сторону.
І ваш комбат цей Семен Семенченко, він по- тут був, да?
Семен, Семена не було вже з дев'ятнадцятого числа, він був ранений ще дев'ятнадцятого числа.
Угу.
Командир, хто виводив Першого взводу, командир першої, першої роти штурмової, був вбитий вже, в принципі, через п'ять минут, як тільки виїхали ми з населеного пункту, його, в його машину попало снаряд, де були його замісники, він і його замісники. Тобто весь командний состав був уничтожений батальйоном Донбас, хто міг би керувати цими сто п'ятдесят чоловік. Ми вели переговори з ними про те, що ми віддаємо їх пленних, а вони, ну, хоча б ранених дали вивезти і зібрати загинувших наших хлопців в полі і вивезти, ну, нашим передати. Вони, як вроді би, согласилися. Но в то же время, поки велися переговори, з другої сторони під'їхали два танки і нас почали в упор розстрілювати. От одним із осколків мене, в принципі, і тоді поранило. Після п'яти, от десь около в районі п'яти часов, я вже, ну, далі що робилося, помню смутно. От, вже знаю по слухах, по общенню з людьми, які вийшли після мене, хто з полону вернувся, що нас все-таки погрузили в три КАМАЗа росіяни, всіх ранених, і в-, ну, десь приблизно, дивіться, вісім годин ми виїхали вечора в сторону Волновахи. Це двадцять-тридцять кілометрів від Іловайська, може до п'ятдесяти. Це їзди колоною два часа. Нас везли полями з пересадками. Тобто к Красному Кресту ми попали аж в три часа дня на другий день. Нам дали першу допомогу, вже наші врачі. А условия, получается, и за нас, как бы, ну, наскільки я знаю, нашим хлопцям сказали, що ми передамо Красному Кресту ранених, якщо ви здастеся в плен. Ребята пішли на такі условия, здалися в плен, щоб нас ранених передати Красному Кресту. До сих пор з батальйону Донбас вісімдесят три чоловіка знаходяться в плену. Переговори, і щоб вам ви розуміли, добровольчі батальйони для них взагалі це, ну, вони нас називали фашистами, нацистами, по-всякому, у них ідеологія така. Іздіваються, наскільки я знаю, перших два тижні, хто виходив, от хто вийшов вже на сьогоднішній день, бо по два-три чоловіка в тиждень випускають. То кажуть, що перших два тижні було очень тяжело. То есть издевательства, унижение. Зараз, как бы, вроде бы, каже, дали їду більш-менш, дали одежду і загнали опять-таки в Іловайськ восстанавливати то, що вони уничтожили. І для російської картинки, я бачу вже в новостях, вони показують, как бы, то, що ми уничтожили Іловайськ, ми його зараз там саме і восстанавливаємо. Хоча Іловайськ розділений на дві половини железною дорогою. Ми зайняли одну часть, вони зайняли другу.
І що там дивлюсь по картинках, восстанавливається та часть, де ми були і де вони бомбили. На двадцять восьме число школи двохетажної практично не було. Ну і стільки снарядів попало. Я вообще удивляюсь, як вона лишилася. Це, наверное, из-за того, що советская старая постройка, і там практически полтора-метровая стена ще. Це, наверное, це спасло. І то здание все в трещинах. Ну, вони вважають, що ми маємо це восстанавливати, то, що вони уничтожили. Вроде пока.
Олександр, а, а взагалі от е, місцеве населення, от те, що залишилося там, воно е, от дійсно так, як нам показують, да, що спочатку вони були прям всі, майже всі на стороні тої, а зараз.
Скажімо так, ділиться процентів тридцять-сорок, в зависимости від города, хто був за, е, за Росію.
Угу.
п'ятнадцять процентів пішли воювати. п'ятнадцять процентів це тихі, про такі от бабушки, яким, якщо ще заплатити, вони ще вийдуть на площу постояти з флажком. Ну, там контингент просто людей, то ті самі бізнесмени, з ким я общався, врачі підходили до нас, кажуть, ми, ми наша вина, що ми не вийшли перші дні проти них.
Угу.
Якщо б изначально вони, ми вийшли, цього би не було. Ми промовчали, ми просиділи в той момент, коли тільки все починалося. Процентів сімдесят населення не хочуть туди. А зараз взагалі побачили, особливо ті города, той самий Славянськ, коли вони два з половиною місяця жили без води, без їди, без світла.
Угу.
І, ну, щоб ви розуміли, людині, наркоману дати автомат в руки, він при дозі йде по городу, йому все одно, хто перед ним, жінка, дитина, і в нього в голові що то переклинило, він може застрелити людину. В постійному страхі люди жили. Коли зараз прийшли ми, світло є, вода є, сразу все восстановилась інфраструктура, виплачується зарплата. Естественно, люди побачили, де зло, де добро.
А, а, а дивіться, от, Олександр, ви кажете, що е, російські війська, от такі ж хлопці, приблизно, як у нас тут сидять, да, і що вони вже усвідомили, і вони не хочуть воювати. То як ви думаєте, можливо, е, там от е, в Росії теж буде м, ця точка кипіння? Можливо, все ж таки населення, воно прозріло вже чи прозріває трохи?
Ну, прозрів, навірно, буде прозрівати. Ну, для такої країни, як Росія, як Путіна, і взагалі для росіян, ну, це має бути, навірно, в десять разів більше жертв, чим на сьогоднішній день є.
Для нього, тобто, це всі, це дійсно пушечне м'ясо.
Ну, при, взя- при, якщо ми плен, самі пленні хлопці, яких ми брали, вони розказують, що вони заходили трьома колонами.
Це страшно. Угу.
Одну колону наші повністю уничтожили. Це при- примерно, ну, около чотирьохсот чоловік їхніх загинуло при вході тільки пересічення границь. Тобто вони при шту, тільки заході на Україну, вони вже понесли такі жертви. При, при нашому столкновенні теж вони несли жертви.
Угу.
Ну, поки цих жертв мало для того, щоб Росія піднялася.
Да. Для нього мало, для нього мало.